Да, друзі, це гарна щука. Ух, яка маманя. Так. Куда? Та ні, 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 тільки не туди. Бляха завела. Ай. Ай. Врізала. Оу. Тейл спінер работає. На. Зійшла. Да. Та така, може, кілошна. Без покльовки. Прикинь. <laughs> Другий закид, друга щука.
Включай камеру.
<laughs> А це що у нас ще?
Под того берега?
Щука.
Кораблики
Да.
скиньте видос. Да, если можно, если вы не против, мы в магазинной группе его опубликовать. Я тоже сейчас на спиннинг толстолобый, бо народ
Страшна?
Смотри, какая щука.
Да.
Щука называется.
Для того, чтобы высидеть,
Це сьогодні роздача, наверное. А ну-ка, делай третій. Ну, та була побільше перша. Набагато.
Давайте покажу вам, що у мене по приманочках сьогодні. Зробив таку коробуліну собі. Це чисто тут залізяче в основному, це хавери, один балістик. В основному це хавери. Потім страйкпрошні цикадичі отакі. На них ще я не розловився. Звісно ж, тейлспінери і отакі віппа ще взяв. Отака коробка. Полюбляю цю точечку. Зразу видно, що тут були карпятники. Бігали, витоптали тут нормально. Спасибо їм за це. <laughs> Так. Так, так, так. Держим курс отак. Ще такий затишок, можна так присісти. Тихенько. Попробувати щось смикнути. Зараз спробую великого цього тейлспінера сім і п'ять. А потім поставлю набагато меншого, може якогось ще окунця активного. Смиканем. Було б непогано. Сюди. Я роблю такі проводки на нього коротенькі і даю йому можливість впасти на дно. Щоб не зовсім його так тянеш, тянеш, тянеш постійно, а щоб він якось трошечки працював із дна.
Ось вона. Друзі, ну ось же ж вона. Такий тичок був, єлі-єлі. Єлі-єлі. Ну це гарна щука. Ой, чую, як флюрик по зубах іде. Да, друзі, це гарна щука. Зараз вийде на свічку. Не хотілося б, щоб вона зійшла максимально. Чи це багрьонка? Підождіть. Я не знаю. Та ні, це щука. Просто дуже хороша. Чи що це таке я тяну вообще? Підождіть, я не можу роздуплитися. Це щука чи це лобатий? Та ні, це щука. Це лобатий. Хто це такий? Ого, щось. А, це, це походу лоб. Фу, ну покльовка була така хороша. Головне, щоб вона не заводила його. <clears throat> Мені треба сюди його виводити. Не в очерет. Та й хто це такий? Я тупо не бачу туди ще. З моїм орлиним взором.
Не бачу, хто там. Давай. Давай, давай, давай. Хто це у нас? І. І. Ух, яка маманя. Яка маманя хороша. І зовсім це не, не лобатий. Це хороша маманя. Так. Іди сюди, детка. Куда? Та ні, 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 тільки не туди. Завела. Бляха, завела. Капець, завела і стоїть. Так, як туди пройти? Якщо в натурі завела і зійшла, це просто фіаско, друзі. Ай! Врізала. Фух. Це такого, <laughs> друзі, контенту ще не було у мене. А саме головне, що флюрта на зубах. Коли вона вже замориться?
А, дивіться, яка красотка. Фух. Це була... Це була реальна суперниця. Фух, ну це трошечка, да, друзі? Підемо покажемо Юрчику цей прикол. Друзі, це тупо була боротьба, капець. Це тупо була боротьба. Це тейлспінер Йокі від Golden Catch.
Подмотай леску на тумбу. Просто возьми, вымотай, потом до экрана. Вперед мотай, мотай, мотай. Еще. Мотай, мотай. Только потихоньку мотай. Еще, еще. Потихоньку.
Так. Ого, чуєш, їх тут просто куча цих.
Теперь включаем до экрана. До экрана сзади вверх подними. Вверх подними. Все. Притулись, да?
Та підожди, це щось не то.
Я, дивись на. Ну, вот я поставлю, это
Два сімсот.
А, ну,
Дітка не роздуплилась. Давай. Давай, давай, давай.
тебя, тебя Толик казнит за такое просто. Я ему все расскажу. Кто истребляет малек в этом в ставке, помогает.
Це в моїх інтересах, Юра. <laughs> Нащо мені ваш карп? Все, роздуплилась. Фух. Все, ушла.
Ты не делала это?
Розловив мені цикаду.
Похоже на Сюди.
Ні, точно треба викидати там в листопаді інформацію, що кльов.
Диви. Сейчас диви, щоб в лоба не отлетіло. Принимай.
Іпс.
Суданин. На Урбазен. Цикады рулят. <laughs> Ну все, занимайтесь. Понял це?
Ну ти, ти своє діло зробив.
Ти бачив, що я робив? Нічого, вообще нічого. Подорвал, грубо говоря, бум, подержал. Ну, то есть смысл, как и тейлспинер, примерно.
Нормально.
Железо.
Он в тебе он, занимайся. <laughs> Їдь, наверное, по спінінг. Так, Юрчик ще раз зловив мені цикаду. Страйк прошну. А я йду ще, поки ще хоч трішечки сонечко світить, не зовсім сіло, ще трохи половлю в гузарі. Виглядаю я ось так. Все мокре. Ну так, прохладненько. Невеличка прохлада присутствує. Поставив новий флюр нуль п'ять. Я не знаю, як той флюр у мене вижив чудом <laughs> якимось він уцілів, тому що там по зубах просто отак юрзало, шаталось, водилось. Зараз ще на цю точку підемо, покидаю трошки. І на оцю, що тут поруч. В принципі, в принципі, я був правий, що не дуже довго там затримався на глибині, а мене чогось тягло сюди, на міляк. І це було правильно. Тому що подачка була конкретна. Зараз ще тут трошечки спробую доловити, але більш за все, що тут нічого не буде, бо я тут накаламутив води такої, що йо-майо. Так, перебазіруємося на тейліки ще раз. Де, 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 де карабуліна моя? Ну, друзі, отримувати такі щуки — це супер-супер-супер приємно, коли особливо в таку погоду ловиш жаркеньку і немає взагалі ніякої активності. Такі екземпляри отримувати максимально приємно. Просто максимально. І мені здається, от там як питають, буває когось, Щоб взяти новачку, багато хто радить бляшки, вертушки. Мені здається, тейл спінер їх просто обходить максимально. Універсальна дуже штука така. Вібрує, дай Боже, і збирає рибу всю. Є, друзі, є ще одна. Це вечірня роздача щукойдича. Оце підібрав приманочку. Тейліки просто рулять. І що, ще така непогана чи що? Ну така стандартна для цього ставка щука. Але є. О, і відпала. Ну так робити не можна, як я зробив тільки що. Але факт того, що ще одну реалізував. Такий побитий вже вообще <laughs> просто повністю. Тут побитий. Але робочий. Сто процентів рекомендую цю штуку. А, комарі обкусали. Жесть. Цікаво, чи буде ще на неї судак влітати. На цю приманочку. Такс. А вже так вітряно стає, друзі. А в мене шорти мокрі. І п'ята точка також мокра. Хоч би не простудить. Зараз ще на велику крутить, хто зна куди. Ось і окунчик. Да.
Так, друзі, вже нормально так потемніло, подивіться просто. Яка красотень. Я буду збиратися додому. Дуже довольний, в мокрих шортах, але максимально задоволений. Оцей тейлік зробив сьогодні мені рибалку. Подивіться, який вже побитий, покусаний. Атрезік. Я, короче, сьогодні чисто на Golden Catch'івському заряді максимальному. А так, дякую вам за перегляд. Ще з вами побачимося обов'язково на риболовлі. Всім пока.